Вітаю вас, мої любі дітки! Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Дітки, давайте ми сьогодні станемо чарівниками і передамо на папері навколишню красу. Зображення природи ми називаємо пейзажем. Отже, ми намалюємо пейзаж. А зараз приготуємо наші ручки. Один, два, три, чотири, п'ять. На гілочках листочки тріпотять. Вітер гаєм розгуляється, дерево від вітру захитається. Ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. На гілочках листочки тріпотять. Вітер гаєм розгуляється, дерево від вітру захитається. Молодці!
Дітки, я з нетерпінням чекаю на фото ваших пейзажів. На все добре, до нових зустрічей!